Вітаю вас, малята! До нас у гості завітав Ромчик. Подивіться, що з ним трапилося. Зранку Ромчик вийшов з хати, взяв він іграшок багато. Цілий день він мріяв гратись, з дітлахами розважатись. Раз на самокат стрибнув і про чистоту забув. А матуся ж говорила, треба мити руки з милом. І ось Ромчик невгамовний начіпляв мікробів повно і на руки, і на обличчя, став охоплювати відчай. Ромчик лиш на мить злякався і до пісочниці подався. Думав, руки у піску потру, всі мікроби геть зітру. Так не так то вийшло просто. Став мікроб, як Ромчик зростом. І згадав Ромчик про маму, як казала вранці рано. Треба, хлопче, пам'ятати, з милом та водою товаришувати. Мило допоможе, щоб геть зник мікроб. Так ти вбережешся від лихих хвороб. Тепер Ромчик знав секрет, щоб мікробів обдурити, треба руки з милом мити. Тоді можна не боятись і чистеньким залишатись. Дітки, а давайте намалюємо чарівне мило, щоб Ромчик більше не забував, що треба мити руки. Але перед початком роботи пропоную вам пограти у пальчикову гру.
З полички мило ми взяли і мити руки почали. Під струменем водички ми змили всі бруднички. Рушничок берем, малята, витираємось завзято. Молодці, малята! Щоб намалювати наше чарівне мило, нам знадобиться фарба, я взяла гуаш блакитного кольору, склянка з водичкою та підставкою для пензлика, пензлик і дві кришечки, одна більшого розміру, одна меншого, та серветки. Розпочнемо нашу, наш малюнок. Беремо більшу кришечку, макаємо її у фарбу. Це у нас буде. І по центру паперу ми натискаємо відтиском, робимо це наше мило. Так, щоб зафарбувати, ми беремо пензлик і зафарбовуємо наше мило, не виходячи за контури мила. Обережно. Так, це наше мило. Тепер, коли наше мило намилюється, то з'являються бульбашки. Бульбашки ми намалюємо трішечки меншою кришечкою. Так, і по всьому у нас ідуть наші бульбашки. Не забувайте притримувати аркуш паперу. Ось так. Ось таке у нас мило з нашими бульбашками получилося. Так, ось так. Молодці, малята! Таке в нас мило вийшло із бульбашками. Не забувайте, коли ви попрацювали, намалювали, помити пензлик та витерти серветкою. Дякую за увагу! Ми з Ромчиком чекаємо на ваші роботи.